Привіт всім, мене звуть Максим Рубля і я техлід компанії Codica. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, яка турбує більшість новачків – як стати розробником. Які найперші кроки, чи треба йти на курси, це ми дізнаємось у цьому відео. Гайд, як стати Ruby on Rails розробником. Тримайтесь міцніше та поїхали.
Let's go!
Почніть з основ Ruby. Перед тим, як поглиблюватись у Rails, варто розібратися з основами мови програмування Ruby. Вивчайте синтакс, змінні, умови та цикли. Потім переходьте до вивчення основ Ruby on Rails, таких як створення моделів, контролерів та view. Використовуйте онлайн-ресурси та онлайн-курси. У сучасному світі є безліч якісних онлайн-ресурсів та курсів, що допоможуть вам опанувати Ruby on Rails. Використовуйте їх для систематичного навчання та практики. Я можу порекомендувати такі ресурси, як Udemy, Coursera та YouTube. Практика роботи над проектами. Найкращий спосіб навчитися – це робити.
Work, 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 work.
Спробуйте створити свій власний веб-додаток від початку до кінця. Це допоможе закріпити знання та навички, а також покаже, як працює Ruby on Rails на практиці. Також практикуйтесь у розв'язуванні задач. В цьому допоможе сервіс Codewars. Він допоможе вам набити руку у вирішенні задач від простих до найважчих. Тестування та рефакторинг. Оволодіння навичками тестування – це ключовий аспект. Вивчайте, як писати тести для вашого коду та рефакторити його для підвищення чистоти та ефективності. Важливість практики на реальних тестових завданнях. Практикуватися на реальних тестових завданнях є невід'ємною частиною вашого шляху до статусу розробника Ruby on Rails. Ось чому це важливо.
Why? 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 Why?
Практичний досвід. Реальні тестові завдання допоможуть вам застосувати теоретичні знання на практиці. Ви навчитесь вирішувати реальні проблеми, з якими стикаються розробники щоденно. Розвиток навичок. Переходячи від завдання до завдання, ви покращите свої навички програмування, архітектури додатків та роботи з базою даних. Розширення портфоліо. Реальні тестові завдання можуть стати частиною вашого портфоліо. Це додасть перевазі вашій заявці при пошуку роботи. Показник прогресу. Ви можете відстежувати свій прогрес, переглядаючи свої попередні завдання. Це допоможе вам оцінити, які аспекти роботи потребують додаткового вдосконалення. Підготовка до співбесід. Ви можете знайти різноманітні завдання, які можуть зустрітися вам під час співбесід. Це допоможе вам підготуватися та відповісти на питання з впевненістю.
Gotcha, bitch!
Розширення знань. Робота над різноманітними завданнями допоможе вам вивчити різні аспекти Ruby on Rails, такі як робота з API, аутентифікація, оптимізація та багато іншого. Це були лише базові поради для того, щоб стати Ruby on Rails розробником, але варто пам'ятати, що без вашої наполегливості і старанності у вас нічого не вийде. Тож, майбутні колеги, йдіть до своєї цілі і ніколи не зупиняйтесь.
З вами був Макс Рубля, канал Codica People. Підписуйтесь, тицяйте вподобайку. До зустрічі у новому відео.